Коли мати не має здатності задоволити всі потреби у прив'язаності, тоді вона активує систему сепараційної паніки. Корні цієї афективної системи, якраз і є мотивація дитини. Взаємодіяти певним чином з середовищем навколо відповідно до конкретних тілесних потреб, які треба задовольнити. І це такі комплексні пакети складні. Де ми враховуємо суб'єктивні якості? Погодження свідомості це така властивість центральної нервної системи, яка, яка походить за активацією афектів, які можуть бути задоволенням, коли ми маємо позитивні ефекти, або незадоволення, коли негативні ефекти маємо. І вони. Надають інформацію про цілесні потреби тіла, про середовища, візуальне розпізнавання середовища стимулюють активацію афекта Аналіз середовища, поведінки матерії дзеркальними нейронами цією системою, і ми маємо автоматичну когнітивну функцію, яка дає немовляті можливість швидко інтерпретувати значення цієї взаємодії із середовищем і домінування певних афектів. Мати звичайно, Має свій вплив, тут певні базові базисні материнські види поведінки, вона дає сигнали дитині, коли вона зчитує афекти немовлятий, і те, як вони висловлюються фізично, тобто вираз обличчя, і таким чином. Розвиває афективну конгруєнтність між дитинкою і матір'ю.